Привіт усім поціновувачам Marvel Rivals та любителям коміксів. Мене звати MrGamblen. Сьогодні ми з вами подивимося на легендарне протистояння між месниками 2012 року та мутантами. На сторінках коміксів месники та мутанти зіштовхувались, не в таких складах, звісно, але сьогодні ми перевіримо силу месників 2012 року та мутантів з Marvel Rivals.
The right heroes could make all the difference.
Учасники команд наступні: Капітан Америка, Соколине Око, Тор, Халк, Залізна Людина, Чорна Вдова. Мутантів будуть же представляти Шторм, Псайлок, Ема Фрост, Багряна Відьма, Росомаха та Магніто. З'ясуємо, хто з них сильніший. Бійка буде відбуватися на Клінтарі. Тому бажаю вам приємного перегляду. А ми починаємо. Отже, месники у нас будуть захищатися. Вони вже стали в позицію, в той час як мутанти будуть намагатися зробити супровід.
The battle starts in 5, 4, 3, 2, 1. You have to stop them from securing the mission area.
Соколине Око вже в позиції. Ні, робить ротацію. Так, Росомаха побіг вперед. Халк одразу захищає команду. Тор не залишає шансів нікому. Багряна відьма Ні, Чорна вдова робить перший фраг. Росомаха розмінює капітана. Відьма робить другий фраг. Залізна людина тримає повітря. Багряну відьму вбили, Магнето вбили, Халка вбили. Однак багряна відьма не Чому ж я її називаю її багряною відьмою? Чорна вдова не залишає жодного шансу, але загинула від Псайлок. Залізна людина веде обстріл, Росомаха намагається до нього дотягнутися, підсилюється залізна людина. Однак залізна людина загинула від Магніто. Капітан Америка підтримує бойовий дух команди. 1 проти 6. Халк пригає йому на підтримку, однак капітан загинув. Далі Росомаха нападає на Халка. Брюс Беннер. Росомаха знищує Халка. Так, бачимо, що мутанти прориваються і не залишають месникам шансів. Вони стають на point. Мутанти зробили чекпоінт і тримають точку. Однак у них дуже мало здоров'я. Месники ж не можуть з цим нічого вдіяти. Росомаха починає йти в атаку. Напав на Тора, однак загинув. Тор пояснює, хто тут справжній бог грому. І що він не буде прощати якихось мутантів.
Метал Уру не підкорюється законам магнетизму, тому Магнето відправляється вслід за Псайлок. Залізна людина веде обстріл, і Тору вдається здолати Росомаху. Шторм займає повітря і веде перестрілку з Айронменом, однак Соколине Око не збирається відпускати. Тор нажимає ультимейт, однак загинув, і Капітан Америка разом із ним. Все-таки в мутантів є козир в рукаві. Халк стрибнув, стрибнув нікуди. Залізна людина загинула, Псайлок загинула. Халк в ультимативній формі руйнівника планет намагається продавити Магнето. Магнето ультує, але Халк не пробачає таких помилок. Шторм у той час намагається зупинити Халка, Халк топче Ему. Вибивають Халка з його форми. Які ж баталії нас супроводжують впродовж цього матчу? Поки що здається, що мутанти будуть слабкіші. Чи впорається капітан з Росомахою? Так, прожимає свій ультимейт та виживає. Тим часом Емма Фрост буквально на одному ХП. Ні, залізна людина обриває її життя. Магніто! Магніто падає від Соколиного ока. Капітан підняв щит і намагається врятуватися від Псайлок. Залізна людина протискає свій ультимейт, однак невдало. Дивимося, що буде далі. Він на одному ХП мансує. Ніхто не може його вбити, але Росомаха достає його. Капітан Америка на низькому рівні здоров'я загинув. Тор намагається скласти бій, але також падає. Халк біжить вперед. Вбиває багряну відьму, намагається розібратися з Емою.
Keep fighting until we have a winner.
Низький запас здоров'я Халка не зупиняє його від тиску на ворогів. Він прожимає свій щит і дає своїй команді достатньо спейса для того, щоб вони могли відбитися. І перший point за месниками 2012 року, хто б міг подумати. Скажу чесно, я робив ставку на мутантів, що їм вдасться продавити месників.
Time to switch things up, including which side you're on.
Що ж, дивимося далі.
You'll need a top-notch team to win this one.
І чи будуть месники в атаці такими ж ефективними, як в захисті?
Seconds before you attack.
Що ж, битва от-от почнеться.
Get ready.
Мутанти вже займають позицію для захисту симбіотів. Подивимося, наскільки їм вдасться зупинити натиск месників. Росомаха в авангарді, але вирішив відступити. Займають більш вигідні позиції для того, щоб зустрітися з месниками.
The battle starts in 5, 4, 3, 2, 1. All you need to do is capture the mission area.
Магніто і Ема біжать вперед.
Got it?
Ні, відступили. Поки що прицінюються один до одного. Однак вони вже знають, що чекати один від одного. І... Шторм. Шторм падає.
Капітан та Тор загинули, Халк загинув. Залізна людина намагається створити тиск, однак в нього дуже малий запас здоров'я, але цього достатньо, щоб впоратися з Емою. Тим часом Чорна вдова перемагає в дуелі з Багряною відьмою. Залізна людина досі на низькому запасі здоров'я, але його це не зупиняє. Він робить обстріл, намагається зупинити Росомаху, який атакує його танків. Ні, все ж таки загинув. Тим часом Тор і Халк пробивають Магніто, капітан розважає весь беклайн, намагається впоратися з Псайлок, і йому це вдається. Халк пригає вперед. Воу! Це було швидко. І месники виявляються переможцями в порівнянні з мутантами, хто б міг подумати. Чорна вдова MVP цього матчу. Цілком заслужено. Що я хочу сказати про цей бій? Це було цікаво, але досить швидко. Якщо чесно, я думав, мутантів буде більше шансів. Однак месники все ж таки команда, яка захистила світ від вторгнення Читаурі. Тим часом як наш склад мутантів не завжди товаришує один між одними. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, напишіть, хто, на вашу думку, переміг би у цьому протистоянні, якби це відбувалося в коміксах, а також учасників, яких би ви хотіли бачити в наступних роликах. А поки що заанонсую для вас те, що наступною командою у ролику буде команда Нью-Йорка проти Вартових Галактики. Якщо вам цікаво дізнатися склад цих учасників, бийте в дзвін, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступний ролик. Дякую вам за перегляд, гарного дня!